Вітаю вас на битві альянсів Українські Леви проти якогось хробачого альянсу. От, так, вже все почалося. У нас на полі 19, їх на полі 21. Так, до слова, я трохи нервуюся. Перший раз записую для свого каналу нашу битву альянсів, тому давайте так, спочатку подивимося, що там в них по захистах. Так, на всякий, воно 5300 є, бачу. Так. Ну, ще раз, у нас 19, їх 21, тобто швидше за все це буде перемога. От, поки що 5800, 5800, 5800, 5700. Ну, коротше, якби зрозуміло, я навіть не хочу так особливо акцентуватися на комусь. Ну, бо я не бачу. Ну, вон тут хілери і лотеска таке собі. Оцей теж нічого особого. Центра в них фіолетово-зелені. Ну, в принципі, як у нас. Плюс-мінус. Та. Ну, коротше, о, два кукулькана є. Все, сама жирна оборона, ми її знайшли. Вон ти де. Кукулькани, один ще бачу, блядь, недоеволюціонований. Да, оце, напевно, сама жирна буде мішень, ціль. Навряд чи я на неї піду. <laughs> Ну, коротше, зараз будемо щось вибирати. Отже, перша ціль, коротше, та пішли. У мене там ударна трійка червоних майже, та. Як бачимо, червоний навіть трохи камінь є. Класно би було якось його класно скласти. <laughs> Сонце посередині, да, сніжок, всі діла. Но в мене є Данте, якого треба зарядити. Все, коротше, давайте. Заряджаємо сонце по ходу старту. <laughs> Ну, взагалі, типу, так не бажано робити. Ну, що то в мене чуйка, що я його заряджу один хер. Ну, побачимо. Так. По ідеї, зараз мав би і мій Данте зарядиться. А що так, блядь, казали, що сонце, типа, призиває два міньйона собі, якщо воно по центру. Якщо, ну, в центрі команди. Ну, короче, ладно, менше з тим. Один дай один. Так, блокуємо ми це сонце, напевно, та? Не подобається воно мені. Так, добре, я його заблокував. Що далі? Ну, давай кинемо в нього синіми. Може, просто зараз зарядиться Данте. Ні, ну що та, блядь, Данте, який там.
Не в формі мій Данте. Чи то я думав, що він з восьми ходів з тим артефактом. Асури заряджається, ну пофіг. Такс, ну щас ж да, по любасу я його заряджаю, да. Бити, ну так, вдаримо, хоча йому нічого і не зроблю. Ще раз заряджу червоних. Так, все, харе, харе летіть. Та харе, ну куди ти оце он то починає, блін. Да, ти що заряджав, міг і не за той, і не заряджать. В снега, твого сніжка, блін. Окей, так. Ще раз ультуємо, ультуємо. Так, зараз ще ця мавпа вже там, Енгус, блін, на підзаряді. Дай пофіг, господі. Зарядився, так зарядився. Так, стибрили би у нього одну штуку. А, да, війна з відхилом, кстати, це теж такий собі моментик. Хоча останнім часом мені відхильні війни, блін, не нравляться. Війна БА. Знову ця, бля, шняга ультує. Я не знаю, скільки вона ще буде ультувати. Вон, зараз ця подруга проб'є. Ну що, пробуй. Так бий. На нього. Я просто зараз знову хочу зарядити червоних, прокинути, щоб воно, блін, не простаювало. Щоб, короче, не простаював червоний камінь. Так, добре. Він траванув себе, але зняв з мене щит. Окей. Блін, да тут, ну, під шот хвильова ціль, тому. В принципі, не повинно би нічого такого бути, але опять-таки знову цей, блядь, сніжок. Їй богу. Починає мене вже трошки виводить. Щас я його просто виб'ю, блядь, разом з насмішкою. Надо мені ту насмішку тирить чи ні? Ай, та хай гуляє. Є. Да? Є, навіть ще стирив. Ну, ще красавчик. Так, все, відпав цей пацан. Так, поки ці там. Я, блін, кстати, навіть не замітив, що там по контрі від Енгуса. Так, блядь, б'ю. Да і все. Так, окей. У мене заряджена подруга. Ну, нехай ультує. Блять, а з тим коментуванням так довго виходить оце БА. То якби не коментував, вже б виграв. Бій, блін. Добро. Да, ультуємо цим чуваком. Попробуємо, може заберемо. Щас отак її. Хоп, хоп, хоп. Дальше що? Енгус хоче ультануть. Да, ради бога, ультуй. Угу. Ну да. Напевно, мій, бля, ведмідь поки почекає хід. Такс, такс. Окей, такс.
Ну да, тут ж цей відхил, воно, звісно, вибивається, але трошки довго все. Нічого, пришвидшу. <laughs> Якщо що. Так, ну давай же, нарешті. Фух, ну коротше, ви поняли, що тут, да. Перевіряю війська артефакти. Команда проти слабенького Данте. Ну, що ж, та поїхали. По тих храбачках пройдемося. Хто там, блін? Грін. Ого, Грін, блять, піс. <clears throat> Так, добре. Данте, Данте. Мені треба скласти, блять, 7 каменів. Ах, жовтих. Та, типа, як багато з одної сторони. Но з іншої, якби й не дуже. Окей, зараз будемо закидувати комбоси в діда. Так, і зараз, по ідеї, в діда має вийти книга. Окей, да, ради бога. А, мені, до речі, повішав приколяс на нього. Добре. Да, все, зарядиться дід, це понятне діло. Ну і хай заряджається. У мене зараз ще 4 синіх. О, у мене зарядився Да Вінчі. Ого, майже забрав його, прикинь. Як могло получитися все класно. Ну так, центр по-любому забираємо. Бац. Да, ну по-любому. <clears throat> Крампус. Ще повісив на мене один мінус по броні. Так, добре, кого будемо тормозити? Так, треба дивитися просто, під ким я буду прокидуватись. Блять, тут з прокидами, звісно, теж особливо зараз не прокинешся. Добре. Ну, давай туди в сторону пазіка двинем. Попробуємо забрати цього Зевса. Якщо вийде, да? Окей. В пустоту. Так, а чому не зелений ще не зарядився? Не знаю, не знаю. Не хоче між та зелений заряджатися. О, є, мед. Так, чудово, чудово. Все різнокольорово. Так, добро. Мед, ти тут мед. Медок, ти тут теж мала би щось нормально замутить. Угу. Так, і не підірвеш тут. Добре, кинемо фіолетові. Щас подивимося, так. Ну, логічно ж там сині мали залітати. Пазіка якби не особливо планувалося, щоб щось залітало. Давай в цього трошки кинемо. І в пазіка, по-моєму, зараз можна прокинутися. Без Б. Добре. Може заберу? Може колись би і забрав, але не зараз, окей. Да, я його отак з жовтого догребу і мав би закінчувати цей бій, но що то воно зелененький тримається. Зелененький храбачок. Так, ну понятно.
Що він якби особо сам нічого вже й не зробить. От, ну все, є ще один шот. І тепер зелена ударочка піде щас на. Ну, коротше, щас побачите на кого. На хілів, наче, да? Так, є зелені, треба якби 6 зелених, а ще краще 7. Ну, вже як є. Ну, добре. Що я можу сказати? Тут, блядь, три хіла по центру, ну тут, по-моєму, вони всі підкоцані трішки. Ну і фіг з ним. Там агрономчик щось робив. Не доробив, окей. Та й пофіг, заряджаємо зінку. Головна фішка зарядити зелених. Я так розумію, що мені вже можна заряджати зелених прям, ну прям заряджати. Окей. Ага. Ага. Ого. Ну да, добре. Так, є такий момент. Ну, будемо забирати, що там центр. Що ж там хотити? Марінка. Маріна. Маріна, давай так. Пробиваємо центр. Подивимося, що воно там наб'є. Ну да, було логічно. Щас би, напевно, забрати ох, цього хіла. Коротше, забираємо хілів. І далі забираю всіх решта. Коротше, план такий, план капкан. Да, тут, по ідеї, я, напевно, міг би і не ультувати навіть цим типом Нізаром. Ну, зараз подивимося. Да ні, ти що, добре, що Нізар зарядив. Звісно, чуєш, пазік, блін, по любасу мене би виніс. Так. Ну, давай, кажи до побачення. Та, ну так, два слова. Суперник дійсно слабкий, ми з ним ніколи і не грали, а в принципі всі ці СРУ альянси я пам'ятаю, плюс-мінус, з якими ми граємо, і там принципова різниця. От. Тому, думаю, це буде перша і легка перемога під відео на БА.
Так, у нас битва альянсів підходить до завершення. Залишилося дуже мало цілей. Всі вони дуже слабенькі. Що навіть не знаю, йти чи не йти, та? Чи чекати. Ну, у мене є трошки часу, почекаю. От. Ну, ніхто не появиться, щоб перевертати. То буду перевертати я з Лілією на пару, можливо. Добре, трішки чекаємо. В принципі, якщо глянути по очках, то ми виграємо. По кількості атак у нас приблизно одинаково.
Чекати часу немає, тому я пішов. Така команда. Червона ударка.
Добиваю сьогодні. <clears throat> Пішов, звичайно, червоними проти Енгуса, ну. Що зробиш? Блядь, червоні летять. Ой-ой-ой. Так, добре, зарядилися, це добре. Напевно, ми заберемо сонце. Зразу. Да, до речі, вчора я трошки неправильно сказав по сонцю. Воно просто, якщо по центру, то призиває міньйона, який два рази б'є. Ну, вже зараз воно не призве. Ну, вчора воно призвало, да, я там передивився відео, дійсно два рази б'є. Ну, це так, до слова. Так, чи Енгуса? Ой, да, та хай ультує мені що. Я воно вже розбираю тут всіх. На раз, два. Так, давайте ще би оце весну забрати. Щоб вона мені тут не мішала. Угу. Ой, щось я чую. Що це щось, коротше, дуже легко. Все пішло. Ну, добивочний, що тут хотіть. Тут все просто. Да. Залишилися дві команди з Данте посередині. Дві слабкі команди з Данте посередині. У мене дві команди проти Данте. Тому поїхали. Так, як бачимо зразу, ферма вирішила нарешті мені не дати каменя. Ну окей. Так, окей. Блядь, що це тут і заряджати діда зі старту? Ну таке собі. Звичайно. Блін, треба було синім йти. А в мене зараз залишилися сині. <laughs> Я чую, піду синіми, а там будуть, блядь, жовті. Ну. Угу. Так, хто взагалі тут і стрьомний, бля? Всі які та тут стрьомні. Ну, зарядив я фіолетових, окей. Ой, цей крадун буде красти, та? Блядь, ще й з Одіссея. Угу. Ну добре, пробуємо блокувати щось хоча б. Хоча б щось. Так, ніякі обітниці, нічого такого не спрацювало. Блядь, це добре. Але, та? Але зараз мене будуть тирити все, що можна. Так, погано. Варіантів небагато. Як вони ще оце не вкрав мітку з дібука, я навіть не знаю, блін. Що це воно? Що це робиться? Що це летить за суперкомбо? Воно, походу, зразу гра знала, що діда виб'ють. Того і цей. Того і познімала з нього всі ці бафи. Так, один хід. Краде кожного ходу. От же ж падла. Ну, зараз ми тобі зробимо так. Раз.
Ох ти ж падлючка. Ну хоч скинув з нього щита того. І книжку, добре. Так, ну зараз бажано ще один хід прокинутись. Так. І вже після того хілитись. Добре, хілимося. Так, зараз ще ця молода дівчина. Ні, не зробить вона того, що вона хотіла зробити. Чудово. Ну що, та все вже давай, воно, зривай каміння, кидай вже куди попало. Скажи. Так, ну що, крайній мій відбивчик. Знову проти Данте своєю синьою командою. Синя ударка. От. Пу-пу-пу. Так. Єсть у нас і 6 синіх, і 6 фіолетових, і дофіга зелених. Ну, коротше. Це тільки в попередньому карма щось не дала, а тут вже дала. Так, зараз сині заряджаються і, в принципі, тут якби все. Так. Ага, капець, Данте відлетів просто. Ну, блін, що я зроблю? Я вчора на цього ходив, звісно, слабенького. Ну, не було, не було. Я думав, що якщо будуть ці 5800, на них сходжу. Ну, не було їх. Ну, то що я зроблю? Теж немає часу багато сидіти. Так, на вірочку виб'ю, да й по всьому. Тут і так було зрозуміло з результатом цієї битви ще на початку. Ні, ну понятно, хтось подумає, що типу, ой, блін, да на такі easy цілі. Ну, да, цієї БА тут easy цілі. Є коли не easy. На вихідних все, буду чекати самих жирних їх і на них зливатися. <laughs> Все, так, добре, що там? Та тут же, в принципі, що там? Вже нічого, що тут. Добиваю швиденько, щоб не затягувати відео. Я ж кажу, це коментування. Суцільний напряг, блядь. Ну що ви там, ще довго будете тут мучитися. Да. Недовго мучаються, тому все, давай відбивай ще разочок, а я вже прийду з фінальним результатом.
Битва альянсів закінчилась, ми перемогли. Всіх вітаю, всі молодці. От, в принципі, це було очевидно з самого початку. По таблиці лідерів зараз глянемо. Он, Тверезий на халявних альянсах знову в топ вилетів. Сергій вітаю з другим, Міха з третім місцем. Ось. Всім, хто подивиться це відео, дякую. Ставте лайк, я буду старатися робити ще кращі відео. До нових зустрічей!